Слава Україні! Розпочалась 468-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Цієї ночі Російська Федерація знову завдала масованого ракетного удару по Україні. Під час атаки ворог застосував 35 крилатих ракет. Проте усі вони були знищені в повітрі нашими захисниками. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 64 авіаційних ударів. Здійснив 64 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На превеликий жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби відбулось більш як 40 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Республіка Білорусь продовжує підтримувати російську збройну агресію. На її полігонах триває підготовка підрозділів ворога. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Ukraine районах. Протягом минулої доби ворог завдав ракетного удару по місту Харків, застосувавши 3 ракети типу С-300. Також завдав авіаційних ударів в районах Середина-Буда Сумської області та Огірцевого і Гатища Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Середина-Буда, Баранівка, Бунякине, Старі Вирки, Атинське, Волфине, Ободи, Яструбине, Кіндратівка, Миропілля, Краснопілля, Велика Писарівка, Шевченкове, Олександрівка Сумської області, а також Басове, Сотницький Козачок, Гур'їв Козачок, Уди, Ветеринарне, Висока Яруга, Глибоке, Лук'янці, Стариця, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, Вовчанськ, Миколаївка, Нестерне, Бударки, Зарубинка, Шев'яківка, Одрадне на Харківщині. На Куп'янському напрямку протягом доби, що минула, артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Красне Перше, Новомлинськ, Кутьківка, Дворічна, Западне, Кислівка, Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Невського на Луганщині та Спірного Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Торське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Іванівського. Успіху не мав. Завдав ракетного удару по житловому кварталу населеного пункту Комишуваха. Зруйновано житлові будинки.
Також завдав авіаційних ударів в районах Торецька та Білої Гори Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Васюківка, Оріхово-Василівка, Хромове, Часів Яр, Іванівське, Ступочки, Біла Гора, Диліївка та Нью-Йорк Донецької області. Протягом минулої доби в результаті злагоджених дій підрозділів Сил оборони України безповоротні втрати ворога на Лиманському та Бахмутському напрямках склали більш як 160 осіб. Ще близько 230 окупантів отримали поранення. Втрати противника в озброєнні та військовій техніці склали 28 одиниць. На Авдіївському напрямку противник здійснив невдалу спробу наступу у напрямку населеного пункту Авдіївка, а також Сєвєрне та Невельське. Завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки Донецької області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Ласточкине, Сєвєрне, Первомайське, Карлівка та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка, завдавши йому значних втрат. Орієнтовні втрати окупантів за минулу добу лише на цьому напрямку склали близько 70 убитих та більше 100 поранених. Також було знищено 17 одиниць ворожої техніки. В той же час ворог завдав авіаційних ударів по Мар'їнці, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Гостре, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів наступальні дії у напрямку Новосілки, успіху не мав. Завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Велика Новосілка, здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка та Времівка Донецької області. Водночас на зазначеному напрямку нашими воїнами було збито ворожий гелікоптер Ка-52. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії, завдав авіаційного удару по Бериславу Херсонської області, здійснив артилерійський обстріл населених пунктів Бурлацьке, Новосілка, Зелене Поле, Новопіль, Темирівка Донецької області, Ольгівське, Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Чарівне, Білогір'я, Малотокмачка, Новоданилівка, Преображенка, Новоандріївка, Щербаки, Степове та Кам'янське Запорізької області, Козацьке, Микільське, Молодіжне, Дніпровське, Херсонської області та місто Херсон. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу та 5 по зенітно-ракетних комплексах противника. Минулої доби нашими захисниками було знищено 10 ворожих розвідувальних БПЛА та 6 ударних різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби, що минула, уразили 2 пункти управління, 12 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, зенітно-ракетний комплекс, 12 артилерійських підрозділів противника на вогневих позиціях, а також ще 4 важливих цілі.
Загалом українські воїни ліквідували 800 російських окупантів, знищили 12 танків, 20 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 6 РСЗВ, 2 засоби ППО, 1 гелікоптер, 23 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 35 крилатих ракет, 20 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!